Привіт, мене звати Стягало Дмитро. Я староста групи М Р двадцять два. Я балотуюсь на посаду голови студентської ради. Я, як і ви, хочу зробити наше життя ще цікавішим, комфортнішим і яскравішим. І у мене є чіткий план, як це зробити. Я допоможу зробити студентське життя ще яскравішим та цікавішим. На вас чекає більше турнірів, настільних ігор та тематичних вечорів. Разом ми зробимо простір, де кожному буде цікаво та по душі. Я також брав участь майже в усіх заходах, що організовувало студентське самоврядування. Я підтримую політику роботи студентського самоврядування протягом останніх двох років. Я також ініціюю створення студентського простору, місце, де можна навчатися, відпочивати та просто спілкуватися. Ми відновимо активність Discord серверу коледжу, це стане зручним місцем для спілкування, обміну навчальними матеріалами та обговорення подій. А ще я підтримувати волонтерську ініціативу, адже допомога тим, хто її потребує, це наш спільний обов'язок. А що якби в нас була своя власна бібліотека настільних ігор? Уявіть, ви можете зібратися разом з друзями та одногрупниками, е, випробувати нові настільні ігри та розвити своє стратегічне мислення. Це гарна нагода відволіктися від навчання та весело провести час. Прозорість передусім. Студентська рада регулярно буде звітувати про свою роботу. Ви матимете право голосу в кожному важливому рішенні. Я знаю, що потрібно студентам, і я готовий діяти. Підтримуйте мене, разом ми зможемо більше. Йоу.
Доброго вечора, ми з України. Я Слупцова Вікторія з групи Ф К двадцять чотири. Зараз я приймаю участь у виборах на голову студентської ради та хочу трохи розповісти про себе та про те, що я хотіла би зробити на цій должності. Я людина, яка завжди шукає щось цікаве та нове. З цим я перепробувала досить багато різних хобі і частково багатьом захоплювалась. Раніше я ходила на різні види спорту, в дитинстві на плавання, хіп-хоп, теквондо. Потім ще три роки я ходила на повітряну гімнастику. Я захоплююся зйомками відео, іноді малюю та пишу вірші чи оповідання. Люблю спілкуватися і нові знайомства. Це допомагає побачити людей та різних їх характери і особливості. Іноді я шукаю людей за інтересами. Це приємно знайти людину, з якою у вас сходиться інтерес, наприклад, у книгах. До речі, я полюбляю читати книги. Мій улюблений жанр – це фентезі, детективи та хорори. Но при цьому всьому я дуже полюблю, коли мої друзі та знайомі розповідають про свої улюблені жанри, коли ці жанри не схожі з моїми.
Я б хотіла додати кольори і у ваш, адже якщо так дивитися, життя у коледжі – це з найкращих періодів у нашому житті. Тому що садик – це період, коли ми пам'ятаємо тільки з розповідей взрослих. Школа – це те, що проходить так, у кожного по-різному, у когось добре, у когось погано. Коледж – це період, коли ми вже більше зросліше і тягнемося до чогось нового і яскравого. Ми шукаємо друзів, коханих і вибираємо шлях, за яким піти далі. Хоча частіше шлях та майбутнє змінюються. Університет – це перший шаг взросління, коли ми закріплюємо все, що вивчали і пізнавали, а потім виходимо на пошуки себе. І знаючи це все, я хочу, щоб наше студентське життя не було заховано за екрани, а залишило спогади, які викликають посмішку. Для цього ми повинні об'єднатися та намагатися зробити так, щоб додати фарбу у світ кожного з нас.